Частина два. Я завжди розумів, що в Європі машини дорогі. І ці машини, що продаються в Україні, там по п'ятнадцять, тринадцять, з пробігами сто сімдесят. Це нереально. Я вже, не знаю, вже тиждень, може півтора, сижу на цьому Біле переглядаю машини, сам дивлюся, вибираю пробіги до там ста сімдесяти, ста п'ятдесяти, двохсот, інколи, дивлячись, яка комплектація машина. Вони нормальних грошей коштують тут. <laughs> Тут нормальних грошей коштують. Плюс компанія, з якою я працюю, West Autohub, теж мені там підкидує варіанти своїх дилерів по гарним цінам, там, де можуть зробити щось десь якось. Воно все одно все дорого. Немає такої ціни, що тобі пригнали там Passat дві тисячі п'ятнадцятого року з пробігом сто сімдесят, і він в Україні п'ятнадцять тисяч доларів. Не буде такого. Або, ну, реально, щоб таке було, ставимо, блін, бічову комплектацію, супер вообще, і ще й намотаємо триста кілометрів. От тоді воно десь виходить ці гроші. Ну, коротше, не буде таких грошей, не ведіться, ну, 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 машини в Європі дорогі, гарні, хороші машини дорогі. Е, да, тут краще обслуговування, але інтервал у них тридцять тисяч. Дехто пише, що я обслуговую п'ятнадцять тисяч кожен раз. Хтось, ніхто цього не пише, заказуєш звіт, і там звіт тридцять, сімдесят, сто, там сто тридцять, сто вісімдесят. І ти такий, блін, а де остальне обслуговування? Ти взагалі хоч щось зробив по машині? Де ти його робив? Тобто не треба отут таких ілюзій, що тут німець стоїть над цією машиною, пихтить, о, нічого з нею не робить, щоб тобі рідненькому продати ще й подешевше. Такого не буде. Якщо машина на якомусь тюнінгі, дисочках, е, щось там зроблено і видно, що людина нею до, ну, піклувалася, цінник буде прилічний. Прям нормальний цінник. І вже, як поняв, в оголошеннях пишуть. Коротше, стоїть машинка, дуже гарно, на класних двадцятих дисках, такі, м, супер. І пише, машина віддається до шістнадцятих, а ці двадцяті, якщо хочете, доплата там ще там тисяча з хером євро. І ти такий, а, а ціна вже якби кусається, да? Тобто без цих дисків. А на шістнадцятих дисках вона вже не так виглядає, вона вже не виглядає на ту суму, за яку ти її відкрив. Да? Тобто, коротше, машини в Європі дуже дорогі, і халяви тут немає, і дешевих хороших машин теж тут немає, і не буде. А якщо вам розказують, що тут дешеві машини, то шлак. Якщо це ваш кум, брат, сват, він хоче вас надурити, знайте це. Коротше, гарні машини коштують грошей всюди. Вот, так що ось так. Ну що, потім буду ділитися, що далі відбувається.